Новопризначений генсек НАТО Марк Рютте прибув до Києва з першим офіційним візитом і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Що принесе ця зустріч, будемо говорити з директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова Володимиром Дубовиком. Як писав Reuters ще вчора, Марку Рютте доручили очолити військовий альянс у критичний момент війни в Україні та на тлі наближення ключових президентських виборів у Сполучених Штатах. Як можемо ми трактувати, що у перший день своєї каденції Рютте приїхав в Україну?
Ну, я думаю, що це дуже важливий сигнал, такий меседж для нас, для Альянсу, для Росії теж, яка триває, ну, продовжує свою агресію проти України. Тому, в принципі, це символічний такий правильний крок, що негайно він прибуває в Україну, тобто в перший там день буквально проводить Атлантичну раду засідання, а потім їде до України. Тобто він підкреслює значення підтримки України, хоча Україна не є наразі, як ми знаємо, членом Північно-Атлантичного договору, але тим не менш, все ж таки це важливо, бо він каже своїм візитом, що так, ми вас підтримуємо, ми з вами, ми нікуди не діваємося, ми збираємося надалі продовжувати цю підтримку. Це важливо. Хоча, ну, зрозуміло, що від посади генерального секретаря не лише від нього залежить, це багато рішень важливих приймається на рівні національних держав, тобто окремих країн-членів НАТО, але все ж таки з точки зору генсека і просто штабу Альянсу теж важлива діяльність і місія, це координація, це постановка якихось питань на обговорення всередині Альянсу, це постановка, знаєте, порядку денного. То і цим він підкреслює, що ургентність і імператив для Альянсу це саме підтримка України, і це важливий меседж. Подивимось, чи він дійсно своєю діяльністю на цій посаді посприяє тому, що Україна буде і надалі підтримувати отримувати таку підтримку, а тим більше, що нам потрібно навіть більше, навіть ніж раніше, бо зараз вирішальний період, як так видається нам, війни, і тому, в принципі, країни НАТО мають подвоїти чи потроїти, тобто точно збільшити ще свою допомогу. Роль Рютте тут буде велика, і, ну, будемо судити, звісно, не за візитами і за риторикою, а за справами, але сподіваємося, що цей візит нам показує, що він на правильному шляху.
Пане Володимире, у нас є перший дзвінок від нашого слухача. Доброго вам вечора чи слухачки, не знаю поки що. Ваше питання.
Євген Федосеєнко, місто Миколаїв, місто славних корабелів. Україні не потрібно НАТО. Дякую.
Доволі короткий коментар.
Пане Володимире, якщо хочете, звісно, скажіть, чи ваша відповідь може бути.
Ну, я знаєте, це доволі дивний погляд і точка зору в тому сенсі, що, ну, раніше, мабуть, більше було людей в Україні, які так вважали, і через це ми, власне, не просувалися в цьому напрямку членства в НАТО, але зараз, здається, що очевидно, за останні роки, якщо з 14 по 22, може, це не було ще так очевидно, але зараз точно, після лютого 22 року, що Україна, якщо лишається один на один в цій сірій зоні небезпеки, знаєте, по поталу Росії, то що з цього відбувається, коли ми за межами колективної системи оборони, колективної системи безпеки, якою є НАТО, якби ми були в цьому альянсі, то якби ми навіть просто просувалися до членства, мав би таку перспективу, то вже, мабуть, скоріше за все, Росія б на нас не робила таку широкомасштабне, повномасштабне вторгнення, але тому зараз потребуємо прямувати в цьому напрямку. Це єдиний вибір для нас, бо, в принципі, на стратегічному сенсі, в контексті, ми не зможемо відбитися від такого асиметричного, дуже потужного, агресивного сусіда, яким є сьогоднішня Російська Федерація. Оптимально для нас саме стати членом НАТО, хоча зрозуміло, що ми можемо і не потрапити туди в найближчим часом, але треба тримати отаку орієнтацію і намагатися це зробити. Це буде оптимальний такий варіант, сценарій з точки зору забезпечення української безпеки на перспективу, на майбутнє.
А я би тут навіть перефразувала запитання до наших слухачів і слухачок про те, що не те, що потрібне нам НАТО чи ні. Мені здається, тут уже більш ця відповідь вже давно сформована. А те, чи сподіваєтеся ви на зміни, які може принести новий генсек, можливо, більш радикальні зміни, так, у структуру НАТО. І питання також до вас, тому що, на перший погляд, пан Рютте більш радикальний за Столтенберга, принаймні так каже його оточення, більш рішучий у своїх висловлюваннях щодо України і щодо страху, що Європа там залишиться без підтримки Сполучених Штатів, якщо Трамп прийде до влади. Проте структура, вона така, що обмежуватиме його у висловлюваннях, у діях. Тому чи є все ж шанс, що НАТО буде змінюватися, трансформуватися або відповідати загрозам і Росії, Китаю, КНДР, Ірану і так далі?
Ну, знаєте, повертаємось до того, що я вже, в принципі, сказав, що дійсно від генерального секретаря НАТО не залежить все. Він не є якимось диктатором НАТО, який вирішує все, бо це є альянс, це є союз країн такий міждержавний, а не наддержавний. Тому, в принципі, всі рішення приймаються консенсусом на рівні країн-членів, і навіть якщо якась окрема якась країна-член проти якогось рішення, то воно не проходить. То це треба розуміти. Тому, в принципі, тут лише питання в тому, щоб нагадувати країнам-членам, звертати їхню увагу, ставити щось на порядок денний, пропонувати якісь нові рішення, ініціювати такі рішення щодо підтримки України. В цьому полягає, в принципі, його функція, але якось проштовхнути чи примусити когось прийняти рішення на рівні Альянсу генеральний секретар не може. Ну, порівнюючи з попереднім, можу сказати, що пан Столтенберг теж був дуже послідовним, рішучим в своїй підтримці України, але, ну, знову ж таки, на його діяльності якраз ми побачили, що не все вирішує генеральний секретар. Тому що, в принципі, тут хтось може займати одну позицію, хтось іншу позицію і узгодити всі ці позиції з тим, щоб вони в таку, знаєте, зливалися в єдину якусь політику, то тут же це дуже важка справа, бо дуже великий альянс, дуже багато країн-членів, і там трохи є якісь розбіжності, скажімо, якщо щось Берлін не одобрює, чи там Вашингтон проти чогось, то це дуже важливо. Зокрема, щодо членства, ми чуємо останнім часом, що саме США та Німеччина, вони такі зі скептичних країн-членів щодо майбутнього членства, скажімо, хоча і багато інших вже, в принципі, пристали на ту ідею і на цю таку перспективу, щоб Україна приєдналася. Ну, тому я думаю, що це обидва важливі політики, і такі політики в тому сенсі, що вони підтримують Україну. Не подивимось дійсно за риторикою, що буде, бо риторика – це одне, але зараз нам потрібна не риторика, не слова, а саме якісь рішучі дії, бо навіть та масивна системна підтримка, яку ми раніше отримували від окремих країн-членів НАТО, ну її навіть сьогодні недостатньо. Нам потрібно ще більше.
Підказують мені, що у нас є слухачка на лінії. Доброго вечора, ваше запитання.
Доброго вечора, місто Київ, Світлана. Ви знаєте, я хочу вам сказати, нам треба 100% не полагатися, як кажуть, на людину або на якесь співдружництво. Якщо у нас, знаєте, Бог допомагає кому, ваша думка? Він допомагає тому, хто лежить на дивані, чи щось робить. Ну от мені здається, боротьба з корупцією, так? І судові, і так далі, і виробництво, те, що нас буде захищати, буде підштовхувати, щоб ми дійсно ті, що робимо максимально. ЗСУ робить, простий багатий народ багато чого робить, да. Це до влади питання, що вона собі думає далі.
Дякуємо дуже, дякую, що ви сьогодні такі активні. А пане Володимире, нагадаю, що говоримо з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень.
Так.
Так, якщо є коментар, будь ласка.
Так, звісно, я згоден. Від нас дуже багато залежить. Ніхто не може вирішити за нас ці проблеми, виконати якісь завдання, які перед нами стоять, зокрема боротьбу з корупцією там, чи реформи. Але українці дуже активні, і українці Вони воюють, українці підтримують тих, хто воює безпосередньо на передовій. Тому тут, в принципі, такий рівень єднання, консолідації українського суспільства, який ми бачили за останні 2,5 роки, і він абсолютно безпрецедентний. Тому, зокрема, є пресінг і тиск на владу з тим, щоб, мабуть, вона трохи ще більше робила реформ тих в напрямку боротьби з корупцією. В НАТО це знають, розуміють, вони слідкують за цим, і вони намагаються нам в цьому теж допомогти, бо цей політичний критерій, чи економічний, соціально-економічний, він теж важливий. Про це, зокрема, нагадує президент Байден, діючий президент Сполучених Штатів, який є лідером в НАТО, про те, що так, скажімо, руху України в НАТО воно заважає трохи, що там зберігається якась корупція, і це може, в принципі, виглядати і служити такою, знаєте, одною з причин, одною з тих, що може гальмувати той рух України до НАТО. Тому тут є зв'язок, але я думаю, що українці демонструють чимало такої, ви знаєте, і відваги, і рішучості, і налаштованості на те, щоб вирішувати всі ці питання не лише на полі бою, але й на полі бою в лапках, тобто в боротьбі за краще майбутнє в Україні, зокрема проти корупції, за реформи і таке інше.
Тож, які зміни на східному фланзі НАТО можна очікувати найближчим часом, оскільки були дискусії і про збиття ракет російських, які летять в бік Польщі, так? Була новина про те, що в Румунії розгорнули навчальний центр для морської піхоти, для спільних навчань. Все-таки щось відбувається, якісь дискусії ведуться.
Так.
Що в найближчій перспективі можна також очікувати?
Ну так, в принципі, НАТО прокинулося, особливо країни Східного флангу, вони саме і є в авангарді цього процесу, які звертають увагу до того, що агресія Росії проти України є загрозою не лише для України, а для всього альянсу, і, зокрема, цього східного флангу. Тому так, багато вже робиться в НАТО якісь, але, мабуть, недостатньо і, мабуть, все ж таки не так швидко, як хотілося би. І, зокрема, скажімо, виробництво зброї, виробництво снарядів артилерійських, озброєних систем, які потребує Україна, які потребують самі країни НАТО, це теж не на гідному ще рівні, і дуже повільно там все змінюється, хтось більше виробляє, хтось таку ж саму кількість, але ми думали, що за 2,5 роки вони вже будуть виробляти в багато разів більше, ніж вони робили до початку війни, бо прокинулися, розуміють, що треба дбати про свою безпеку. Але, на жаль, іноді це подінде дуже важко і повільно відбувається. Тому, в принципі, так, я б розділив ці заходи щодо безпеки самих країн-членів НАТО і підтримки України. Тут є зв'язок, але, скажімо, Чи вони дбають зараз про те, що Росія колись прийде до їх кордонів, чи вони все ж таки хочуть запобігти цього, допомагаючи Україні, щоб такого не сталося, щоб російські війська прийшли до їхніх кордонів. Думаю, що цей другий варіант, він більш такий розумний, мудрий і перспективний. Тому, в принципі, ці країни східного флангу, вони здебільшого вони є в авангарді, ну, знаєте, спроб і зусиль для підтримки України.
Я ще маю наостанок запитання от щодо дійсно збиття російських ракет над Україною. От на цій прес-конференції разом з Володимиром Зеленським Марк Рютте не зміг відповісти на пряме запитання журналістів, чи буде НАТО збивати ці ракети. Він сказав, а Зеленський доповнив його короткою фразою, що, мовляв, союзники не готові захищати українське небо, мовляв.
Так.
От в цьому питанні також має бути консенсус усіх членів НАТО. Чи це може бути рішення однієї країни?
Це важливе рішення на рівні окремої країни, і дискусії, думаю, будуть продовжуватися, але так, дійсно, позиція Альянсу всього в цілому, це теж дуже важливо, бо це колективна оборона. Якщо Росія, скажімо, у відповідь на те, що вони почнуть збивати їхні ракети і нанесе удар по, ну, скажімо, Польщі, то за Польщу треба буде вписуватися іншим, тому це не є рішення, зокрема, лише національного уряду Польщі.
З директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова Володимиром Дубовиком ми поговорили про зустріч Володимира Зеленського та новопризначеного генсека НАТО Марка Рютте у Києві та можливі результати цього візиту. Розмову вела Ірина Сампан.